Балансування, делікатний танок чи холодна війна. Відносини США та Китаю напружені, але Вашингтон намагається переконати Пекін діяти конструктивно. Одні з найбільш жорстких розмов між США та Китаєм відбуваються саме щодо України, кажуть в Білому домі.
The war in Ukraine has been a through line of my conversations with my Chinese counterparts.
Війна в Україні є наскрізною темою моїх обговорень з китайськими партнерами. Ми надсилаємо чіткий сигнал про наше занепокоєння тим, що Китай може надати летальну допомогу, яку використають проти цивільних в Україні. Ми ще не бачили випадків надання такої летальної допомоги, але ми бачили, що китайські компанії допомагають Росії відбудувати промислову базу, і ми чітко засвідчили своє занепокоєння. Ми спостерігаємо за цим і готові зробити кроки у відповідь, бо ми переконані, що російська промислова база будується, щоб продовжити імперську загарбницьку війну в Європі.
Сам же Китай заявляє про бажання шукати мир. Китайський високопосадовець заявив у Вашингтоні, що Китай та світ страждають від економічного впливу війни. Однак на питання, чи виступає Китай за те, щоб Росія вивела війська з України, він відповів так.
I think that we do want to see an end.
Ми хочемо, щоб це зупинилось, і я переконаний, що коли ми говоримо з росіянами, вони виявляють ентузіазм стосовно мирних перемовин з Україною. Ми це підтримуємо.
Колишній високопосадовець США Боб Зелик назвав три причини, чому Китай може бути проти війни. Нещодавно Китай послав велику делегацію до Давосу і були обговорення щодо ролі, яку Китай може відігравати у мирному процесі в Україні. Чи стає Китай більш відкритим до того, щоб стати на бік Заходу?
I think they're still very hesitant.
Гадаю, вони обережні, але ви правильно кажете, Оксана, коли я говорю з китайськими посадовцями, я запитую, яким чином ця війна може бути в інтересах Китаю. Перше, Китай не підтримує роз'єднання країни. Коли йдеться про Тайвань, він підтримує територіальну цілісність. Тому яким чином дії Росії можуть відповідати інтересам Китаю у цій сфері? Друге, Китай непокоїть міжнародна економіка, а ця війна шкодить цінам на продовольство та енергоресурси. Третє, Китаю, звичайно, не подобаються американські альянси. Мені подобається, їм ні. Однак війна лише зміцнила альянси США. Фінляндія, Швеція приєднались. Є більше співпраці з Азією, більше співпраці з країнами Європи. Зрештою, Китай хоче покращити відносини в Європі. І, гадаю, вони не врахували те, яким шоком стане вторгнення для європейської політики.
Голова центру Скоукрофт Атлантичної ради у Вашингтоні Пітер Енгелке прогнозує, цього року відносини з Китаєм не обов'язково погіршаться.
A balance that Beijing wants.
Пекін хоче досягнути балансу між намаганням отримати геополітичні переваги, особливо щодо Тайваню, на Близькому Сході і навіть в Україні, і знанням, що їм потрібна прихильність Сполучених Штатів та навіть європейців, бо вони мають інтереси співпрацювати, що не обмежуються торгівлею.
Однак, каже Зелек, сподіватись на те, що Китай стане на бік України, не варто.
So I wouldn't bank on it.
Я б не робив на це ставку, однак в вашому зауваженні є рація в тому, що в певний час певна країна може тихо сказати Путіну, що час зупинитись. Китай для цього гарний кандидат, тому треба працювати щодо Китаю. Чесно кажучи, я говорив з деякими китайськими дипломатами, коли Путін озвучував ядерні погрози. І, як ви бачили, Китай вказав, що ядерні погрози абсолютно неприйнятні. Це добре.
Китай зближується з Росією та Іраном, прагнучи об'єднати авторитарні країни проти Заходу. Але другої холодної війни не буде, каже Енгелке.
I don't think that China and the Soviet Union are really the same.
Не думаю, що Китай та Радянський Союз один і той самий звір, так би мовити.
Although still
Бо Китай, хоч і номінально марксистська країна з комуністичною партією, ця авторитарна партія керує країною і прагне, щоб так залишилося, і Китай хоче кинути виклик Сполученим Штатам за геополітичну перевагу, якщо не світове лідерство, але водночас Китай фактично має державний капіталізм.
party that authoritarian party and that it does attempt to challenge the United States advantage, if not primacy. At the same time, China runs
Це означає, що китайська економіка інтегрована у світову економіку, так, як Радянський Союз ніколи не був.
economy, and that means that China's economy is embedded in the global economy in a way that the Soviet, and that introduces a different dynamic policy
Це створює іншу динаміку для міжнародної політики, бо вони ведуть геополітичну боротьбу, а в той же час хочуть зберегти партнерство в Азії, Індо-Тихоокеанському регіоні, Європі, Північній та Південній Америці.
that complicates it has to, while at the same time, it's trying to press political
Тому цей танок є більш делікатним для Китаю та Сполучених Штатів.
relationships with.
В Білому домі кажуть, що продовжать встановлювати контакти з Китаєм і вже є домовленість про розмову президента США Джо Байдена та президента Китаю Сі Цзіньпіна. Оксана Бедратенко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.